Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Мова в даному відео піде про таке грибкове захворювання фундука, як моніліоз. Е, значить, я на днях робив відеоогляд збору врожаю сорту Урожайний вісімдесят. І в коментарях під відео у мене людина запитує, а як же моніліоз? Е, і каже, що е, у нього враження на моніліоз таких сортів, як каталонський, барселонський, гале, вісімдесят відсотків. Це при тому, що він два рази весною обробляв якимись там хімпрепаратами. Так от, ну, насправді це дуже велика проблема. вісімдесят відсотків це просто недопустимо. І що я хочу сказати, я йому відповів, до речі, в коментарях, що українські сорта не хворі-, не хворіють на моніліоз. Так, вони можуть трохи пошкоджуватись такими грибковими захворюваннями, як іржа. Ось зараз я покажу, трохи є, але ну, взагалі не критично. Потім бура п'ятнистість, ну, на даних, на даному сорті немає її, але інколи вона вражає. І борошниста роса. Зараз я покажу, знайду, я десь бачив на Долинському ось, ось так виглядає борошниста роса, але це зовсім не критично. Ось я покажу, що дерево повністю здорове. Ну, за виключенням там деяких листочків. Тобі ж, я ж кажу, це не критично, я от не спішу обробляти хімпрепаратами, тобі ж я не біжу зразу кропити це все, травити. І така моя стратегія, я вважаю, вона правильна, тому що треба дати рослині можливість включити імунітет і вилікуватись самій. А якщо їй постійно допомагати і постійно травити хімпрепаратами, то вона просто розліниться і вона не буде е, сама себе лікувати. Е, це така моя думка. Е, але е, з такими сортами каталонський, барселонський таке не проходить, тому що вони, скажімо так, дуже сильно подвержені даній хворобі. І якщо їх не обробляти, то там взагалі не буде врожаю, навіть тих двадцять відсотків, про які людина говорила. Значить, що я хочу сказати? Моя думка така, що українські сорта мають іншу генетичну лінію. Я, маючи багато різноманітних сортів з різних куточків світу, вже помітив, що Там українські сорта, вони от мають свою таку ізюмінку, а от європейські сорта, а саме каталонський, барселонський, там гале, от вони мають іншу генетичну лінію. Ну ось, наприклад, шедевр. Ось ми бачимо, що всі плоди здорові. Моніліоз відсутній. Ось є враження довгоносиком, але знову ж таки не критично. Я не обробляв дані рослини від довгоносика. Ну, якщо бути чесним, то шедеври інколи вражаються. Але це при умові, що немає провітрювання, це коли загущена посадка, тоді трошки присутній моніліоз. Знову ж таки, це не критично для даного сорту. Ось так. Зараз я ще покажу пиріжок. Ось пиріжок. Теж плоди всі здорові. Обійду трохи дерево, покажу. А потім підійду до каталонського, підійду до барселонського, до гале і покажу, в якому стані у мене ті сорта ще. Ну ось так, зараз я покажу ще барселонський. Ось поряд з пиріжком росте в мене барселонський. Ось є нормальні плоди, здорові. А є ось вражені моніліозом.
Значить, по моніліозу даний сорт у мене теж не критично. Я теж не обробляв його ні разу. Ну, що стосується українських сортів, то я вже говорив, що я в цьому році взагалі не обробляв. Хочете вірте, хочете ні, то ваша справа. Але я кажу те, що є. Ну, ось ми бачимо, є багато нормальних плодів на барселонському, а є вражені моніліозом. Ось. Ось нормальний горіх. А ось з моніліозом. Он теж нормальний, а ось поряд з моніліозом. Ось моніліоз. Ну, в принципі, я ж кажу, не критично. <clears throat> Ось каталонський. Теж є нормальні здорові горіхи. А ось моніліоз. Значить, що я хочу сказати на цей рахунок. Треба просто правильно підбирати сорта згідно свого регіону. Якщо ви, наприклад, живете в Західній Україні, там, де е, часто опади, там, де часто е, така собі, ну, сира погода, е, то е, ось такі європейські сорта, як каталонський, барселонський, гале, то не ваші сорта, тому що ви постійно будете боротися з моніліозом. Підберіть краще більш стійкі сорта. Це, е, я вже кажу, що українська селекція, це сочинська селекція, ну, це Президент, це Морозовський, це Гордієнко. Е, це такі українські сорта, як е, Шедевр, е, Пиріжок, Давидовський. Вони не хворіють на моніліоз. І, і вам не прийдеться постійно боротися з цією хворобою і травити себе і навколишнє середовище. Ось от гале. Ось, будь ласка, дивіться, теж моніліоз присутній. Є нормальні плоди, а є з моніліозом. Ось є нормальні, здорові плоди. А он вражений моніліозом. До речі, даний штамп в тому році мені дав дуже класний врожай. Я дуже був задоволений. А в цьому році він відпочиває. Це ще раз говорить про те, що робити ставку на якийсь один сорт не треба. Тому що навіть отакі врожайні сорта, як гале, вони інколи відпочивають.
Ось дивіться, є нормальні плоди, а є ось вражені моніліозом. Значить, ще хочу окремо сказати про американські сорта. Вони теж поки що не були поміщені з моніліозом. Тобі ж вони стійкі. Ну, в описах з американських сайтів я читав, що там була проведена серйозна праця, коли вони селекціонували ті сорта. Ну, це мається на увазі Джеферсон, Ямхіл, Макдоналд, Доріс, Вебстер і, скажімо так, там попрацювали над ними, і ті сорта теж не хворіють на моніліоз і інші грибкові захворювання. Ось італійські сорта, ось Тонда Джифоні. Вона теж не поміщена з моніліозом. Там були деякі плоди, я, здається, їх вже забрав. Ну, десь викинув, викинув, щоб спалити. Але більшість плодів здорові і теж даний сорт не хворіє на моніліоз. Ось, будь ласка, я обійду дерево, покажу. Тобі ж, даний сорт можна рекомендувати для промислових насаджень. Це ж стосується і Тонда Романа, і Тонда Джентіле де Лангер. <clears throat> Теж ці сорта доволі таки мають здорову генетику і вони не хворіють на моніліоз. Так що, скажімо так, європейські сорта, європейські морозі. Це теж Тонда Джифоні. І вона теж цілком здорова. До речі, я дуже задоволений даним сортом. Він себе гарно проявляє в наших умовах. Я ж кажу, я ним цілком задоволений. Ну, звісно, я за ним ще спостерігаю, так як він у мене доволі таки молодий. Ну, мається на увазі, дані дерева ще молоді. Третій рік вони лише плодоносять, але я на даний момент ними цілком задоволений. Ось теж Тонда Джифоні.
Я ж кажу, і ні одне з даних дерев не вражені е, моніліозом. Е, Тому, я ж кажу, говорити в коментарях це одне, я вирішив зняти відео, показати, як, е, як є насправді. Ось Долинський. Теж я вже говорив з самого початку даного відео, що <clears throat> він не боїться моніліозу. Ось сицилійський, це умовна назва сорту. Теж класні горіхи, теж вони без моніліозу. Ось так, друзі, тому е, правильно підбирайте сорта для закладки промислових садів, е, тому що е, це в ітогі е, виліється в копійку весь цей обробіток хімпрепаратами. Ну, звісно, і буде шкода не тільки навколишньому середовищу, а й тим людям, які споживають е, дані плоди. Тому робіть <clears throat> правильні висновки і саджайте правильний посадковий матеріал. Така моя думка. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.